Кроме Карпача ж больше на, ни на чем не ездил.
Скільки ж коштують оці всі запчастини, деталі для обслужки? Ти здоришся чи що? Я не, не, не можу понять.
She saw my eyes, she know I'm gone. I see some things that you might fear. I'm gonna show
Ай, тип, куди ти своєю Б М В? А тут що, боїшся штрафу платить, да? Тут камера висить, то він боїться.
On green, I'm going for it.
А ну да, я попробую, Женечка. Можно?
Можна.
А передачи как здесь?
Перша вниз і остальні вверх. З газом акуратніше. Подножка. І перша ж униз.
Женя, я ж кроме Карпача ж больше на, ни на чем не ездил.
Рано переключається. Ні.
Оце, блядь, Женя, оце апарат.
Смотри. Фух, ты шо, вот это... Фух.
Трошки їде, да?
Да не трошки, ты шо, я больше второй же ж не давал.
Та тут і перший ход усратися. Не Карпач, конечно, но пойдет.
Нет, Женя, ты шо? Дивись. Я, ну я тебе скажу, где-то по нормальной трассе по ровной я бы попробовал бы. Но чувствуется, понял, вот такое вещь. Не Карпач, конечно, ну, <laughs> пойдет. Хороший аппарат, Жень. Тут нема куда разогнаться. Что тут, ты же чуть-чуть дал.
Я тридцать дней, короче, там дело ноль точка ноль ноль.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thought.
Ну, якби роботи у нас по мотоциклу до хіра, але будемо починати з обслуговування вилки. Я купив цього мотика і якби вилка вже трохи сопливила, але зараз вона просто лється звідси як, ну, ненормально. Я купив вже нове масло, нові сальники, і треба якби тепер мотика підвісити, зняти вилку і розібрати її повністю. Так що давайте, поки світло не виробили, будемо підвішувати мотика. У нас є ще новий персонаж. Що, полетіли. Чому вдвоє хватить? Так, тетя Света пішла гулять, так що підрубаємося до цієї фігні і хоч якесь світло у нас буде. Все. Може хто не знає, але цією зимою мене рятує ось така зарядна станція. Вона називається Growatt Infinity тисяча триста. Виручає просто нереально. Не дивлячись на те, що відключень не так багато, але я знаю, що у мене завжди є резервне джерело живлення. До речі, що прикольно, я в попередньому відео розказав про цю зарядну станцію, і це підвищило продажі в компанії Artline. І тому ми разом з ними вирішили зробити вам невеличкий подарунок, це знижку п'ять відсотків на зарядні станції Growatt Infinity тисяча триста, тобто такі, як у мене. Просто під час замовлення вводиш ось цей промокод, і ти матимеш знижку п'ять відсотків на ось таку станцію. Давайте я зараз коротко розкажу ще раз, що це представляє ця станція, і ми продовжимо.
Коротше, по суті, це безкомпромісна станція, в неї немає конкурентів за свою ціну, тому що з цією кількістю функцій, розеток, роз'ємів, потужності і автономності просто немає з чим порівняти. Тому, по суті, за свої бабки кращого варіанту ви не знайдете. Пікова потужність три тисячі шістсот ват, автономність двадцять сім ампер годин. Ви можете під'єднатися до розеток чотирьох штук, тут є прикурювач. Коротше, можна одночасно заряджати чотирнадцять приборів, щоб ви розуміли. Сюди можна під'єднати сонячні панелі. Прямо зараз можна зарядити мій телефон завдяки бездротовій зарядці. ю ес бі-шки, тайп-сі-шки, чого тут тільки немає, є навіть Wi-Fi, можна під'єднатися до свого телефону і керувати своєю станцією прямо з телефону, ну ви розумієте. Що ще треба дітям, щоб вони нормально жили? Для уявлення ви можете зарядити цією станцією двісті разів свій телефон. Ну якщо ви упоритесь, захочете маслати циркулярною пилою під час відключення, ви це можете робити протягом однієї години, якщо у вас потужність тисяча двісті ват. Тому хто вагається, саме зараз це час зробити, тому що зараз є знижка, є промокод, і зараз це можна зробити вигідно. Бо може таке буде, що завтра або післязавтра почнуться блекаути і буде печалька, тому що почнеться величезний попит і може просто не бути в наявності, може бути вища ціна. Коротше, переходьте за посиланням в описі, користуйтеся промокодом, а ми продовжуємо. Ну що, трохи колхозу, і наша Honda тепер підвішена і, по суті, у безпеці. Можна витягувати переднє колесо і знімати вилку. Ось такі лайфхаки колхозу.
Салам алейкум.
Заводь.
Oh, shit.
Угу, це не машина, блядь.
Ага. Я на на машині, блядь. О. Ебать. Я як наче на велику сижу, да?
Блять, дебіл на.
Неудобно.
Ебать, вона димить, нахуй. Заліпає трохи кофе, блядь.
Що? Вона холодна ще, блін. Трішки переплутав з класом мотоциклів. Треба було купляти йому ендурика. Ну, не йому, а мені купляти ендурика, щоб він потім виїхав адекватно. Ти щось перепутав, це не ендурик. Виїхав у ліс якийсь.
А, дубова, пиздец, я яйця вже відбив, нахуй. Поки доїхав, абак.
Що, як твій скутер?
Та я не дав даже.
Де ти даси, зараз холодно вже?
Блядь, шістдесят на перше їхав. Надимел, блядь. Бідна, бідна резина.
Нагулявся. Ну а тепер гаражна двіжуха. Продовжуємо розбирати Хонду. Заздалегідь я замовив дуже багато ніштяків та запчастин для обслужки. Протягом відео будемо показувати. Перші зміни, які я хотів внести по візуалу, це зняти стокові дзеркала і поставити заглушки, щоб Honda зовні виглядала як трековий мотік. Взагалі найбільше мене бісили колхозні гріпси та грузики. Можливо, комусь таке подобається, але як на мене, кольорові ручки, особливо рожевого відтінку, це просто треш. Тому я купив прості чорні заводської форми, як по оригіналу. Колхоз відправляється на своє місце. Ну і само собою, як же я не міг поставити такі дзеркала а-ля Mede, Street Rider, ну і як у мене на їжу стояли, так що на Хонду так сто відсотків залітають. Вилка вже на робочому столі. Дмитрікс у нас людина боліє, має півавтомат, тому зробив зйомники, без яких неможливо розібрати та зібрати вилку адекватно без колхозу. Ну і процес потроху пішов.
Будемо злітати.
Ну і тепер саме офігенне делаем. М-м-м. Смаколики.
Ну а поки що повертаємось до Хонди і першим ділом дістаємо акум. Бо зараз міжсезоння і простоювати в гаражі акумулятору взагалі не варіант. Можливо, тобі зараз здається, що ми по приколу вирішили розібрати повністю мотоцикла, але насправді це всього-навсього процес заміни повітряного фільтра. Так, це тобі не ендурік, не класік, не ява якась, тут набагато складніше з цим, треба добиратися прям конкретно.
Начал.
Так, ну пилюка тут є, кстати. Да, повезло.
Повезло. Фильтр у нас. Ебать там мух нахуй.
Ну що, навскидку, коли він мінявся останній раз? Ну, не супер грязно.
Ну почти.
Ну, пора вже було міняти, я думаю. Наклейка на бак була частково розірвана, тому я замовив і нову наклейку. До речі, по вигляду нова крутіша набагато.
Можно клеить.
Колір такий більш темний, насичений і схожий на мою карбонову накладку на маятнику. Прям в колір наче попав. Без пшикалок у мене ніяк, заодно прочистив бак та знежирив поверхню перед поклейкою.
Ти придержуй, бо ще як ебнется нахуй. Суки. Я не удивлюсь.
Ще лаза помив, блядь.
Ой.
Bardahl, тепер я бачу ще лучше.
Бля, я вже плачу. Це пиздец. Нахуй.
Ну, мої заєбісь. Очі так само заєбісь мої.
Це лучша інтеграція, я, я, я не можу просто.
Так, а тепер давайте без приколів, оцю штуку собі в очі пшикати не треба. Це був прикол, не треба такого робити. Це не для очей, це для машини або мотоцикла. Ну а якщо говорити про саму продукцію Bardahl, як бачиш, я понакупляв дуже багато всього. І полірольку, і очисники різні, і змазку силіконову, і ще очисник для дисків. Коротше, мені оці пшикалки доволі сильно подобаються. Люди, які зі мною щось крутять у гаражі, не дадуть збрехати. Я дійсно пшикаю це куди треба і не треба. У мене ось цього очисника вже немає. Я потратив це на мотоцикла і на Машину, про яку розкажу чуть пізніше в наступному відосі. Я просто божеволію, коли пшикаю такою фігньою. Мені вона дуже подобається, я багато чого перепробував, і до продукції Bardahl у мене питань зовсім ніяких немає. Ви ще протягом цього відосу будете бачити використання там полірольки, багато ще чого. І хочу сказати те, що якщо ви теж хочете собі купити якусь продукцію від Bardahl, хочете собі купити, можливо, не пшикалку якусь чи полірольку, а оливу, або якийсь антифріз, ну або ще щось для автомобіля або мотоцикла, тому що там в асортименті дуже багато всього. Якісна продукція Bardahl, знижка буде від мене десять відсотків. Вводите мій промокод і отримуєте знижку на будь-який продукт від Bardahl. Як бачите, я сам користуюсь даною продукцією, тому від себе можу рекомендувати. Ну а ми продовжуємо пшикати далі це все. Я ж кажу, хвора людина. Навіть акумулятор запшикав перед зарядкою. Це ні для кого не секрет, але на всяк випадок нагадаю, можливо, тут є новенькі у мотодвіжусі. У міжсезоння бажано періодично ставити акумулятор на підзарядку і тримати його в теплі, бо просто стояти і розряджатись він не любить. Добрий вечір, блядь. Це з Доріста чи що, блядь? Я не, не можу понять.
Це Музреста.
Так це рестайлінг.
Ні, ну типу, да, ще новіша модель.
Новіше ще, типу.
Бачиш, тут, тут немає нічого, а тут аж поролонка.
Це
Ось.
пиздец. Ех ти.
Ніхуя собі. Ого. Це от душі запечатали.
Після заміни фільтра все збирається у зворотному напрямку, більше, скажімо так, у підкапотці нічого робити не треба.
Витягували.
Ні, щоб воно не...
Ну а ми знову повертаємось до вилки. Перед збіркою деталі мають бути чистими, тому в хід пішов компресор з насадкою, яка буде розпилювати бензин з повітрям. Ну, оце по красоті. Всі деталі чисті, на чистій робочій поверхні, нові сальники, пильники і решта необхідних моментів. Все на місці. І тепер можна потроху збирати. Взагалі не відносься до цього відеоряду як до якогось мануалу, просто розслабся, дивись і кайфуй. В кожному мотоциклі є свої нюанси по підвісці, а мотоциклів у світі безліч, тому нема сенсу розказувати подробиці. Так як це не якийсь їжак чи ява, а серйозна техніка, то й дрібниць набагато більше. Наприклад, об'єм рідини, яка заливається в вилку. Щоб вона працювала як треба, необхідно вираховувати по факту формулами. Не менш важливо також і правильно її прокачати. Ну і до речі, моментами не уявляю навіть, як можна самому зібрати вилку без допомоги. Тому добре, що ми флексимо в гаражі разом з Дмитріксом, і сам би я не зібрав цю вилку, це точно, тому що наразі не маю чотирьох рук, так що ще раз Дмитріксу дякую.
У нас чат джі пі ті для того, щоб зробити вилку на Хонді. Ми тупі для того, щоб рахувати ось ці всі такі формули.
Else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Найскладніше у нас позаду, тепер залишається поставити все на місце.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Фінальним кроком залишається полірування. Я це робитиму вперше, полірував багато чого, але лакофарбове покриття ще не доводилось. Перед процедурою треба добре вимити мотоцикл, бо будь-яка пилюка може наробити бідосі. Та й взагалі, після обслужки Honda не найчистіша. Так що я знов знайшов привід залити її пшикалками.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna
Як бачите, місцями фарба затерта, має павутинку, і тут якраз можна буде наочно побачити результат виконаної роботи. Я взяв полірольку від Bardahl і почав пробувати полірувати. Періодично торкався до деталі, щоб слідкувати за температурою і не перегріти лак, тому що це найстрашніше і найголовніше – не профукати з температурою.
To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath. I'd rather lead than be
Що я хочу вам сказати? Не знаю, як ви зараз на камері бачите там на своєму моніторі, але я вживу бачу кардинальний результат. До цього була павутинка, зараз її немає. Це мій перший досвід е, поліровки, вийшло вже доволі непогано. Я думаю, що на чорному там і видно було щось, але для першого разу думаю, що згодиться. Та й взагалі, подивіться на цей мотик. Я не знаю, ну може ну, це неправильно виділуватись там ще щось. Ну, який ж він охеренний. Ну, ну це просто, я не можу ним налюбуватися. Який він класний у мене, <laughs> це просто. Такий він вже гарний. Це просто цяцька моя. Ну і коли все готово, ви зараз бачите здійснення однієї з невеличких мрій мотоцикліста. Всі, думаю, мотоциклісти мріють, щоб у них у хаті стояв зимою крутий, класний мотоцикл, який вони завжди собі хотіли. І це у мене здійснилось в цьому році. У мене замість ялинки була моя Honda. До речі, я ще вам забув показати, що замовив крашпеди, грузики в кліпони та захист рук, як на гоночних мотоциклах. Але з дзеркалами воно не пасує, тому вирішив не ставити. Ну а Honda поки що очікує на весну, тому відос з нею буде не зовсім скоро. Там ще треба буде поміняти масло та задній балон, і в принципі можна льотати. Ну і я більш ніж впевнений, що захочете дізнатись, скільки ж коштують оці всі запчастини, деталі для обслужки вилки та заміни фільтра, допустимо. Ну давайте. Два комплекти сальників та пильників коштували тисяча двісті шістдесят гривень, рідина для вилки чотириста двадцять гривень та фільтр тисяча сорок гривень. Ось такі у нас ціни, а ви там казали, що стара бі ем ве то дорого. Ну і я зобов'язаний подякувати Дмитріксу, який зробив зйомники і виконав більшу частину роботи. Я в основному знімав процес, так що спасибо тобі величезне, Дмитрікс. Можете, до речі, підписатись на нього, в нього є Інстаграм та Тікток, він там іноді щось викладає. Ну а на цьому у нас все. Не забувай про лайк та підписку, це дуже важливо. Скоро вийде відео про новий проект, так що очікуємо.